Україна виграє у війні. Про це раптово почали писати західні медіа. Це надзвичайно важливо. Давайте поговоримо чому, адже це відповідає на безліч питань, що я бачу в коментарях. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про цікаве, стисло та зрозумілою мовою. Отже, почнемо з базових очевидних речей, які чомусь всі забувають. Сучасна війна ведеться не тільки на полі бою, і, як бачите, вона ведеться також у медіа та головах виборців всього світу. Психологічна війна важлива, і Кремль вливає мільярди доларів у пропаганду та власний переможний блеф. Путін хоче створити відчуття, що вони можуть воювати вічно, і в них ніколи не закінчиться м'ясо і ресурси. Зосередьтесь зараз, бо треба прояснити багатошарову концепцію, як це працює. Перша категорія – це більшість людей. Для них відчуття, що Кремль не перемогти, відділяє переконання необхідності замирити всіх тут і зараз від постачання Україні більше зброї. Відчуваєте, це ви можете навіть чути від деяких співвітчизників. Росію ніколи не зламати, треба зупинятися за будь-яку ціну. Друга категорія, яка навіть підтримує Україну, але боїться нашої перемоги, наприклад, через розпад Росії. Вони починають сприймати це як неминучість, тобто не шукають відмовок, а вирішують проблеми, пов'язані з власними страхами. А є ще третя категорія, її найяскравіший представник – Трамп. Це мудаки без моральних принципів, які завжди стають на сторону переможця. Вони просто хочуть бути дотичні до сильного. Якщо переможець Росія, значить я допоможу Росії. Якщо це Україна, я долучусь до неї. Ну і четверта категорія – самі зневірені росіяни. Так, на них це теж працює, уявіть. Може, ми перестанемо бути жертвами росіян, а врешті станемо хижаками та впливатимемо на них? А тепер до теми. Врешті в медіа встановилась наша повістка. The Telegraph випустила статтю «Трамп правий, Україна може виграти». Відомий філософ Харарі в Financial Times також випустив статтю «Чому Україна перемагає у війні». І ми вже бачимо ефекти. Венс заявив, що Росія не готова до перемовин, а Трамп дозволив дальнобійні удари. Це підтверджує Келлог. Зет-воєнкори ниють, що треба зупиняти війну, навіть сам Гіркін цього тижня це перший раз написав. Це злам і тільки початок. Чим більше буде відчуття перемоги на Заході, тим більше дозволів і зброї ми отримаємо. В цьому контексті хочеться відповісти на вічне питання в коментарях, навіщо говорити про нашу новітню зброю чи подробиці операції «Павутина». От частково, блядь, саме тому. І коли ви пишете, що Фламінго фігня, що не літає, чи де наш Нептун, спершу би погуглили, де що літало. Але якщо б це навіть не літало, слід би було це вигадати по вище згаданим причинам. Тому, скептики, або заваліть врешті їбало, або сходіть в касу за рублями, бо ви працюєте на ворога, корисні ідіоти. Давно хотілося це сказати. Все буде добре. До завтра.